сорок активістів зі всієї України з'їхалися на три дні до Львова, аби обговорити сучасні проблеми студентства. Мінімальні стипендії, проблеми з житлом, спотворена система навчання та відсутність проукраїнської складової в освіті. Під час з'їзду спудеї розробили власні унікальні проекти з покращення системи освіти. Втілюватимуть їх вже з настанням навчального року.
Основна мета всеукраїнського з'їзду – об'єднати молодих активістів та залучити їх до роботи над спільним проектом, який би мав покращити життя та умови навчання в університетах. За основу вирішили взяти культурну, соціальну та проукраїнську тематику.
Насамперед, зібралися ми для того, аби ем, обмінятися досвідом, тому що багато є областей, які працюють з різними, з різними там соціальні проекти, наприклад, розроб, розробляють. Є люди, які працюють в культурній сфері, є суто в націоналістичному напрямку, виховання молоді. Ми хотіли це все об'єднати.
Руслан Лупащан декілька років прожив у США та відчув на собі, наскільки якісною може бути освіта. Тепер повернувся до України і має власні ідеї, як реорганізувати навчання в українських університетах.
По-перше, потрібно повиганяти всіх мар- старих маргіналів, які займають в Міністерстві освіти і також в департаментах освіти, всіх старих людей, яких ще така радянська ідеологія, і поставити туди, м, пустити туди молодих людей, які думають, які молоді люди. Нашим студентам вони нав'язують е, ці предмети, які вони повинні вчити. В Америці вони самі вибирають, е, що їм потрібно.
Головне – це залучати якомога більше молодих спеціалістів, вважає свободівець Іван Радик, бо саме молодь з перспективними науковцями спроможні змінити застарілу та корумповану систему освіти.
Дуже багато учасників наголошували на тому, що нам потрібно залучати молодих та креативних людей для того, щоб ці люди ламали стереотипи застарілого бачення науки. І студентська свобода вже сьогодні готова підтримати молодих науковців, які мають свої проекти щодо розвитку міста, щодо розвитку соціальної сфери.
Студентські профкоми не завжди можуть виголошувати власну думку та захищати права спудеїв, бо часто залежні від ректоратів вишів. Тому нині важливо об'єднати студентів в незалежну профспілку, аби ті могли змінювати процес навчання на користь студентства, а не міністерських чиновників.
Активісти під час цього з'їзду отримали всі необхідні навики для того, аби можна було фахово сформувати свою команду. Є проблема, обговорення, придумування плану, вирішення проблеми.
Нині необхідно конвеєр дипломів переобладнати на кузню якісних фахівців, вважають молоді свободівці. Тому громадська організація буде працювати над реорганізацією освіти в українських вишах. Олесь Варач, Григорій Сюськін, програма «Очі» на Львів Т Б.